Добрий день! Давайте сьогодні розглянемо тему багатокутників. Що таке багатокутник? Із назви зразу зрозуміло, що це якась фігура геометрична, у якої багато кутів. Може бути 5, може бути 7, ну, неважливо скільки. Тема невеличка, але потрібно орієнтуватися, пропоную розглянути. Дивіться, є таке поняття, як опуклий багатокутник. Що це таке? От я намалювала вам, оце опуклий багатокутник. Як розрізнити? Де б ви не приклали лінійку, до якої б сторони не приклали, багатокутник опиняється на одній полуплощі від лінійки. Весь багатокутник на оцій стороні від лінійки. Ось так я прикладу, ось тут. Весь багатокутник опиняється напроти лінійки. Так, зрозуміло. Далі. Є така формула для знаходження кутів. Тобто сума кутів багатокутника, я ось так суму позначу отаким значком. Дивіться, дорівнює 180 градусів у дужках помножено у дужках n мінус 2, де n – кількість кутів. Ось тут, наприклад, давайте порахуємо. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 кутів. Тобто для цього, саме для цього багатокутника сума кутів буде дорівнювати 180. Помножимо 9 кутів, ми нарахували 9, кількість кутів, мінус 2. Тобто 180 помножене на 7. 180 помножено на 7. Ну, відповідь ви порахуєте. Так, тепер, як цим користуватися, як використовувати цю формулу, таку просту, що можна зразу запам'ятати. Ось, наприклад, задача така. Вам дається багатокутник, кількість кутів невідомо, не сказано, але там потім порахуємо, я покажу, там зрозуміло буде. Кути між собою відносяться як 6 до 7, до 8, до 9, до 9, до 10 і до 11.
Тобто кількість кутів ми можемо порахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 кутів. 7 кутів. Можна не записувати, запишемо. Дивіться, що значить відносяться між собою. Це значить, що ніякий кут не дорівнює 6 градусів або 7 градусів, або і так далі. Це значить, що існує якийсь коефіцієнт пропорційності, тобто загальний множник до цих цифр, який вже скорочено. Ось, наприклад, ну, так, щоб було зрозуміло, наприклад, один відрізок, так, відноситься до другого відрізка як 1 к 2. Один відрізок може бути 5 см, а другий в два рази більше, 10 см. Тобто оцей множник 5 скоротили і залишилось тільки 1 до 2 відношення. Ось тут розпишу, дивіться, десь в стороні, отак, збоку. Дивіться, 1 к 2 це може бути і 5 к 10, і 20, там, ну, 25, ладно, 24 до 48. Тобто це скоротили на спільний множник і залишилось тільки співвідношення 1 до 2. Тут те ж саме. Тобто ми можемо ввести коефіцієнт пропорційності, ну, візьмемо за х. Тобто запишемо по-іншому. Перший кут у нас буде 6х, другий кут 7х і так далі. 8, 9, все це з множником х. Дивіться, запишемо суму цих кутів за допомогою коефіцієнта пропорційності х. Дивіться, сума кутів. 6х плюс 7х плюс 8х. Я беру кожне відношення і дописую х. Плюс 9х, плюс ще 9х, плюс 10х і плюс 11х. Так, я ось так, щоб ви не подумали, що воно щось спільне має між собою. Так, дивіться, оце сума кутів у цьому багатокутнику. Далі. Ми знаємо формулу ось цю, по якої можна знайти теж суму кутів. Тобто оце сума кутів і оце сума кутів. І ми знаємо їх кількість. Ми порахували. Тут 7 кутів, бачите? Тому дорівнює. Запишемо ту ж саму суму, але по-іншому, за формулою. 180 Помножимо на n мінус 2. Тобто 7 мінус 2 буде 5. Угу. Тепер просто вирішуємо рівняння. Дивіться. 6 плюс 7. 6 плюс 7 плюс 8 це буде 21х. Далі 18х, 9 плюс 9. І тут 21х, знову ж таки 21. 21 плюс 21 буде 42, плюс 18 це буде 60х. Дорівнює, тут 180 помножити на 5, це буде 900. Чому дорівнює х? Це ми знаємо. 900 ми ділимо на 60 і отримаємо 15. Тепер ми можемо знайти кожний кут, чому дорівнює кожний кут. І так, кут перший. Я ось так позначу кут 1 дорівнює 6х. 6 множимо на 15. 6 на х це 6 на 15. Я думаю, ви порахуєте. Дивіться далі. Я саму систему вам розказую. Дивіться далі. Наступний 7 на х це 7 на 15. Далі 8. Кут третій 8 множимо на х 8 на 15. Просто підставляємо х замість х 15. Четвертий 9 на х 9 на 15. І п'ятий теж у нас 9, 9, бачите? Далі шостий 10 множимо на 15. Ось тут, до речі, легко порахувати. І сьомий кут 11 на х, то дорівнює 11 на 15. Ось таким чином ми знайшли всі кути нашого багатокутника.